Казка «Троє поросят». Жило собі на світі троє поросят, три братики, усі однакового зросту, кругленькі, рожевенькі, з однаковими веселими хвостиками. Навіть звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони грілись на сонечку, перекидалися на зеленій травичці і ніжилися у калюжках. Та ось настала осінь. Сонце вже не так сильно припікало, сірі хмари тягнулися над пожовтілим лісом. Час нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я весь тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Давайте будувати дім і будемо зимувати разом під одним теплим дахом. Та братикам не хотілося братися до роботи. Набагато приємніше в останні теплі дні гуляти і стрибати на лузі, ніж рити землю і тягати важкі камені. Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо, казав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам побудую собі будинок, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжку. Я теж, додав Ніф-Ніф. Як хочете, тоді я сам буду будувати собі дім, сказав Наф-Наф, я не буду вас чекати. З кожним днем ставало все холодніше. Та Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Їм навіть думати не хотілося про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Вони тільки те й робили, що грали у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони, а завтра зранку почнемо працювати. Але і наступного дня вони сказали те ж саме. І лише коли калюжку біля дороги вкрив льодок, ліниві братики взялися нарешті до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що простіше і швидше за все спорудити хатку із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Уже надвечір його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку і, дуже задоволений своїм будиночком, весело заспівав. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Наспівуючи цю пісеньку, він попрямував до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж споруджував собі хатинку. Спочатку так само, як і брат. Він збирався побудувати собі хатинку з соломи. Та згодом вирішив, що у такій хатинці взимку буде дуже холодно. Будиночок буде міцнішим і теплішим, якщо його збудувати з гілочок і тонких прутиків. Він вбив у землю кілки, переплів їх з гілками, на дах навалив сухого листя і до вечора хатинка була готова. Нуф-Нуф гордовито обійшов їх кілька разів і заспівав. У мене є добрий дім, новий дім, міцний дім. Тут не страшний дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити співати, як із-за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ось і твоя хатинка готова, сказав Ніф-Ніф брату. Ходімо, подивимось, який дім спорудив собі Наф-Наф, сказав Нуф-Нуф. І обидва брати, задоволені тим, що їм ні про що вже не треба хвилюватися, зникли за чагарником. Наф-Наф ось уже кілька днів був зайнятий будівництвом. Він наносив каміння, замісив глини і, не поспішаючи, будував собі надійний міцний дім, у якому можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він поставив важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього забратися. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф побачили, як працює брат. Що це ти будуєш? Запитали здивовані брати. Що це?
Дім для поросяти чи фортеця? Дім для поросяти має бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф. Чи не збираєшся ти з ким-небудь воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфу. Обидва брати так розвеселилися, що їхнє верещання і хрюкання пролунало далеко на галявині. І Наф-Наф, як і нічого не сталося, продовжував мурувати кам'яну стіну свого будинку, наспівуючи собі під ніс пісеньку. Я розумничок такий, я такий, ось такий, дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. Це він про якого звіра? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Це ти про якого звіра? Спитав Нуф-Нуф у Наф-Нафа. Це я про вовка, відказав Наф-Наф і поклав ще один камінь. Ти диви, як він боїться вовка, засміявся Ніф-Ніф. Він боїться, якщо його з'їдять, додав Нуф-Нуф. І брати ще більше розвеселилися. Які тут можуть трапитися вовки, сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І вони обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не озирнувся, і двоє хоробрих поросяток пішли гуляти. Вони співали і танцювали, а коли увійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за галас? Незадоволено прогарчав злий і голодний вовк і поскакав у те місце, звідки доносилося вищання і хрюкання двох маленьких поросяток. Ну які тут можуть бути вовки, сказав Ніф-Ніф, який бачив вовків тільки на малюнках. Ось і ми схопимо його за ніс, нехай знає, додав Нуф-Нуф, який також ніколи не бачив живого вовка. Завалимо та ще й зв'яжемо, та ще й ногою його ось так, розхвастався Ніф-Ніф і показав, як саме вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. І раптом вони побачили справжнісінького живого вовка. Він стояв за великим деревом, і у нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що Ніф-Ніфа і у Нуф-Нуфа по спинках пробіг холодок, а тонкі хвостики дрібнесенько затрусилися. Бідолашні поросятка не змогли навіть поворухнутися від страху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, та поросята раптом схаменулися і кинулися навтьоки. Ніколи ще не доводилося їм так швидко бігати. Піднімаючи клуби пилу, поросята бігли кожен до свого будиночка. Ніф-Ніф першим добіг до своєї солом'яної хатинки і ледве встиг перед носом вовка зачинити двері. «Ану, відчиняй!» – прогарчав вовк, бо інакше я їх виламаю. «Ні», – попрохав Ніф-Ніф, – я не відчиню. За дверима було чути дихання страшного звіра. «Відчиняй, бо я як дмухну, весь твій дім розлетиться». Та Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти, тоді як вовк почав дмухати. Фу! З даху хатинки полетіли соломини, стіни затряслися. А коли вовк дунув утретє, хатинка розлетілася на усі боки, ніби на неї налетів буревій. Вовк клацнув зубами перед самісіньким п'ятачком Ніф-Ніфа, але той вислизнув і кинувся навтьоки. За хвилину він був уже біля дверей хатинки Нуф-Нуфа.
Тільки що братики встигли замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф перелякано подивилися один на одного. Але вовк дуже втомився і тому вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його було чути у будиночку. Я не буду їсти цих худих поросят, я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Він сказав, що не буде нас їсти. Ми худі. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і відразу припинив тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, як і нічого не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий вовк, страшний вовк. А вовк і не збирався йти, він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не розсміятися. Як вправно він обдурив двох дурненьких маленьких поросят. Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкурку і стихенько підкрався до будиночка. Біля дверей він накрився шкуркою і тихо постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. «Хто там?» – спитали вони, і в них знов затремтіли хвостики. «Це я, бідолашна маленька овечка», – тоненьким голосочком пропищав вовк. «Пустіть мене переночувати, я відбилася від отари і дуже втомилася». «Пустити?» – запитав брата добрий Ніф-Ніф. «Овечку можна пустити», – погодився Нуф-Нуф. «Овечка не вовк». Та коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а того самого зубатого вовка. Брати зачинили двері і з усіх сил налягли на них, щоб страшний звір не міг до них увірватися. Вовк дуже розсердився, йому не вдалося перехитрити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. «Ну, стривайте ж, від цієї хатинки зараз нічого не залишиться». І він почав дмухати. Хатинка трохи перекосилася, вовк дмухнув у друге, потім у третє, потім у четверте. З даху полетіло листя, стіни захиталися, та хатинка встояла. І лише коли вовк дмухнув у п'яте, хатинка захиталася і розвалилася. Тільки двері деякий час ще стояли серед руїн. Поросята кинулися бігти, від страху у них піднімалися ноги, кожна волосинка тремтіла, ноги пересохли. Брати неслися до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно смикнув нею і додав ходу. Вовк теж прискорив. Він був певен, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знов не пощастило. Поросята стрімголов помчали повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг повернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило йому межи очі. Велика гуля утворилася у вовка на лобі. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф напівживі добігли до будиночку Наф-Нафа. Брат впустив їх у будиночок, а вони мовчки кинулися під ліжко і притихли. Наф-Наф відразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому нічого було боятися у своєму кам'яному будиночку. Він швидко закрив двері на засув, сів на табурет і голосно заспівав. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір, не відчинить дверці ці, дверці ці, дверці ці. Аж тут саме постукали у двері. «Хто стукає?» – спокійним голосом запитав Наф-Наф.
Відкривай мовчки, пролунав грубий голос вовка. Як би не так, і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Отак, ну тримайтеся ж, тепер я з'їм вас утрьох. Спробуй, спокійно відповів через двері Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого табурета. Він знав, що йому і братам нічого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк набрав якмога більше повітря і дмухнув так сильно, як тільки міг. Та тільки він дмухнув, навіть найменший камінь не зрушився з місця. Вовк посинів від натуги. Будинок стояв як фортеця. Тоді вовк став бити у двері, але вони стояли непорушно. Вовк почав із злості дряпати кігтями стіни і гризти каміння. Та тільки поламав собі кігті та зуби. Голодному і злому вовку нічого не залишалося, як забиратися геть. Аж ось він підняв голову і помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я до вас і проберусь у будиночок, зрадів вовк. Вовк обережно виліз на дах і прислухався. В будиночку було тихо. Я все-таки ж пообідаю сьогодні свіжою поросятиною, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Та коли він став спускатися, поросята почули шорох, а потім на кришку казана посипалася сажа. Розумний Наф-Наф відразу здогадався, у чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні закипіла вода, і зняв з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф уже зовсім заспокоїлись і, щасливо посміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк шубовснувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. Очі в нього полізли на лоб, шерсть стала дибки. З диким ревінням ошпарений вовк вилетів у трубу назад на дах. Скотився по ньому на землю, перекинувся чотири рази через голову, проїхався на своєму хвосту повз замкнені двері і кинувся в ліс. А три братики, три маленьких поросятка дивилися йому вслід і раділи, що так добре провчили злого розбійника. А потім вони весело заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Ніякий в світі звір, хитрий звір, страшний звір, не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. Вовче з лісу не ходи, не ходи, не ходи, не вертайся більш сюди, так сюди, до нас сюди. Відтоді брати стали дружньо жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!